Після надскладного групового етапу наша команда все ж таки пробилась до play-off Ліги Чемпіонів, де нам дістався Ньюкасл. Звичайно, суперник не найпростіший, але краще як мадридський Реал чи ПСЖ. Ну а перед переглядом став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, чи зможе наша команда дійти до фіналу. Погнали! На домашній поєдинок Різник у воротах, зліва в захисті Педро Енріке, справа Конопля. Замість Коноплі Тобіас. Пара центральних Матвієнко та Бондар, центральні півзахисники Кріські, Вісаке та Бондаренко, правий вінгер Перейра, зліва Невертон та на вістрі атаки Као Еліас. Дуже хотілося б, щоб і в реальному житті настільки ж була заповнена Донбас Арена. Ну і розпочне з центра поля Еліас. Вже хвилин так 10-15 вони контролюють м'яч весь час. Віса. Праворуч Мерфі. Трип'є. Бруно Гімарайш. Ну і фолить зараз Ісаке, це однозначно буде жовта, Вілок пробиває повз ворота. Ісаке отримає жовту картку. Хоча могла бути навіть червона. Пробачай, арбітер. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Невертон. Було порушення, надіємось, без травми Невертон. Як? Ісаке. І за меж штрафного удар Поп тягне. Добивання не буде, не буде. Іса ліворуч, Гордон. Небезпечний міг бути підкат. Бруно Гімарайш на ударній позиції, Різник. Мерфі. Хорош добивання, Віса відкриває рахунок. Не дотримались там буквально хвилинку і гол в роздягальню. Траоре, Мейреліш та Очередько з'являться на другий тайм. Ну, як мінімум, це лише перший поєдинок, тому нема чого боятись. Перехопив, хорош. Зараз контр... Блядь. Ну, я, звичайно, кіберспортсмен, зараз Гордон. Може пробити. Передача. Вілок б'є, Різник перед собою. Бруно Гімарайш, добивання 2-0. Ну, Різник буквально витягнув груповий етап, і зараз така помилка в його виконанні прикро, звичайно, але попереду ще матч відповідь, та навіть цей поєдинок ми ще не дограли, не все втрачено. Не зміг зафіксувати м'яч наш голкіпер, і Бруно Гімарайш користується помилкою українця. Випускаємо Егіналдо та Алісона. Іде передачу Траоре Що це таке? Джокер зовсім не той сьогодні. Не хочеться вилітати в play-off, тим більше від Ньюкаслу. Перемагали мадридський Реал, перемагали Ман-Сіті, Ювентус. І тут ось таке. Я не готовий до такого. Ось скільки ж простору даємо. Бондар. Удар по воротах, Різник тягне, зараз головне відбитись. Можливо, зараз остання атака в поєдинку. Траоре. Віддає. Алісон. Алісон. Пробивай. Пробивай, Шер. Ну, останній кутовий в цьому матчі. Бондаренко буде навішувати.
Ні, це кінець. Це кінець, фінальний свисток. Поступаємось 2-0 в першому поєдинку. Ще не все втрачено, ще й матч відповідь, я думаю, там ми візьмемо своє. Ну і відправляємось на виїзний поєдинок в Англію. Алісон, Педріньо та Марлон Гомес, на відміну від минулого поєдинку, в стартовому складі. Ну і надскладне завдання в нашої команди – відіграти два м'ячі, в ідеалі забити три. Щось мені здається, що це кінець. Ну зовсім ніякий поєдинок був на Донбас Арені, зараз будемо виправлятись. Алісон по правому фланзі. Як же він вривається? Простріл. Ах, закидання праворуч. Мерфі. Передача. Бруно Гімарайш розвертається, пробиває. Руки для кіпера відразу ж вкидай. Відпустив задалеко зараз Педро Енріке. Та як ти віддаєш, як ти віддаєш? А, яке ж могло бути перехоплення. Але поки що нулі після першого тайму. Чередько вийде на другий тайм. Ну і заключний тайм, можливо, навіть цього випуску. А можливо, тільки play-off. Ну і атакує Ньюкасл. Перехопив Очередько. І контрвипад нашої команди. Педріньо. Зараз спокійно Еліас. Все ж таки зумів віддати передачу. Гомес. Простріл. Удар від Очередька в руки. Марлон. Ну що за пас? Хорош! Очередько! Один є, один є й 30 хвилин ігрового часу. Прекрасний подарунок від захисників Ньюкаслу і зараз всі шанси на те, щоб відігратись. Так як перша заміна спрацювала, випускаємо Джокера Траоре. Також зліва замість Педріньо вийде Невертон. Дуже мало часу нашої команди. Зараз один пропущений, це, я думаю, кінець. Бруно Гімарайш. Передача в штрафний майданчик, Матвієнко спокійно. Ой-ой-ой-ой-ой. І Бондаренко перехопив. Далі. Невертон. За меж штрафного пробиває в руки для кіпера. Дарма я пробивав. Ой, як дарма я пробивав. Я так жалкую за цей дальній удар. Можна було щось покраще зробити, Бондар. Далі. Невертон. Біжи, рідний. Як же він втік? Я прострілював, чому він ударив, я не знаю. Останні хвилини поєдинку. Матвієнко. Далі. Далі. Алісон. Алісон. 2-2. 2-2. Шахтар все ж таки відігрується. Все ж таки ми відігруємось. 90 хвилина поєдинку. Пізня година, кричати я не можу, але які ж емоції в мене всередині. Траоре віддав на Алісона, й тому залишалося лише влучити в ворота. Ну й попереду овертайми. Але, звичайно, треба ще протриматись декілька хвилин.
Не свистить арбітр, попереду овертайм. Так як я вже казав, зараз у нас складний відрізок цього двохматчевого протистояння. Одна хвилина відділяла нас від вильоту, і зараз дуже прикро буде просто поступитись в овертаймах. Я надіюсь, цього не буде. Назарина та Ісаки з'являться на футбольному полі. Я надіюсь, не буде серії пенальті. Дуже не люблю це бити, я не вмію цього робити. Тому зараз треба максимально сконцентруватись і видати найкращі овертайми в історії футболу, але не з такою грою, як тільки що була. Ціною всього треба відбиватись, витримати цей період, в ідеалі забити, звичайно. Але вже краще серія пенальті, ніж прикрий виліт в овертаймах. Ні-ні-ні-ні, Гордон на ударній позиції. Я навіть не знаю, що сказати. Назарина. Далі. Траоре. А що якщо відіграємо ще в першому овертаймі? Простріл. Траоре пробиває, кіпер тягне. Тягне кіпер і перший овертайм завершено. Попереду заключна 15 хвилинка. Рятувати ситуацію вийде Егіналдо. Перехопив Очеретько. 5 хвилин у нас залишається всього-навсього. Траоре. Повернув. Блять. Будь ласка. Будь ласочка. Одна хвилина. Закидання. Тобіас. Фінальний свисток. І, на жаль, ми вилітаємо. Це факт, якого я просто не можу змінити. Жодних виправдань такій грі немає. Просто Ньюкасл був сильніший. Шахтар не був налаштований сьогодні на гру, на play-off, взагалі ні на що. Не зупиняємось, рухаємось далі. Дякую, що ви поруч. Ставте лайк, підписуйтесь. З вами був Народний Плей. На все добре.